Війна війною, а обід за розкладом. Жартують в арт-дивізіоні так само за розкладом мають бути сніданок і вечеря. І не просто за розкладом, а з урахуванням енергетичного балансу та поживних речовин. Білки, жири та вуглеводи. В нормі завдяки дяді Толі та його помічникам на польовій кухні. Зараз готує український борщ. Каже, його хлопці охочіше їдять, аніж суп.
За яким рецептом готуєте?
Як мати колись показувала, так і готуємо. Конечний рецепт буде на столі, а тоді люди скажуть, як воно <laughs> хорошо чи ні.
А освіта кухаря у вас є, да?
У мене? Ні. Нема в мене нічого.
За освітою дядя Толя – технік-лісовод. Свого часу підписав контракт зі Збройними силами України.
Ну що потім? А потім прийшов повара заміщать, так сказали, ловко вариш, так вари ти. Все.
А яка каша?
Гречка.
А за яким рецептом?
Стандартним: тушонка, морква, цибуля. Аж вода закипив, подсолив. Кинув. І он пасірував, чи як воно по-українськи. Ну, нарізав. Нажарив поджарочку з тушоночкою і пойдет.
А є якесь там меню? Ну,
Ну, є же, конечно, он там висить. Розкладка називається. Ну, там не всегда ж получается. Так трохи варіації є свої.
скільки займає часу приготування там обіду, сніданку?
Ну, сніданок трохи швидше, обід же ж трохи треба походити. Часа три-чотири.
Ого.
Ну, заготовка плюс там таке ж. Горох довго вариться. <laughs> Вже як не те. Раніше не виходить.
А поки чекаєте, що воно довариться, чим займаєтесь?
А на ужин лаштуємо.
Ага.
Чи на вечерю вже ж.
Хлопці кажуть, проблеми з забезпеченням тут на передовій не мають. Навіть смаколики від волонтерів сюди потрапляють. У пляшках різні види меду, в пакетах та мішках сухофрукти, печиво, цукерки. Ручної роботи. Тож українські воїни не голодують. Щоправда, інколи не докучають польові гризуни, але і з ними воїни по-братерськи діляться.
Звісно ж, ніхто не голодає. Ну, звісно, потрібно.
Щоб ніхто не був голодний. Ми з цим якось справляємося. Всі накормлені, всі нагодовані. Всім подобається борщ. Український борщ — це сама класна страва. У нас є постійний кухар, який займається приготуванням їжі. Є в нього помічники, які йому допомагають цьому. Приготуванню їжі і всьому остальному.
У дровах, на яких працює польова кухня, також потреби не виникає. Крім того, волонтери допомагають із заправкою газових балонів.
Газ – це волонтерська допомога. Дрова привозять. Заготовляємо, да. Всього достатньо нам приготувати їжу.
Поки на польовій кухні готуються борщ і каша, у солдат від запахів, які розлітаються по позиціях, слинки течуть.
Свіже повітря, смачна їжа, все, що треба справжньому казаку, не тільки запорозькому. М-м. Сало, до речі.